Напередодні пізно ввечері Україна повернула додому військових, які захищали нашу країну на різних напрямках фронту. Більшість пробула в полоні понад три роки. Це був дев'ятий обмін в рамках стамбульських домовленостей. За цей період вдалося повернути понад тисячу людей. Військовополонених зустрічала і наша кореспондентка Ельвіна Сейдбулаєва.
Родини військових та зниклих безвісти приходять на обмін, аби дізнатися про своїх рідних. Все затягується до пізної ночі. В Стамбулі саме завершуються перемовини з росіянами.
Дівчата повиростали,
Ірина приїхала з дітьми, старший тринадцять років, молодша піде перший клас. Вже тут, на місці, вона отримала повідомлення від координаційного штабу. Чоловік повертається з полону. Родина щаслива до сліз.
то дуже хочеться обійняти і більше нікуди не відпускати.
Чоловік Ірини воював у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». В полоні пробув два з половиною роки. Дітей не бачив майже три.
Це батько мой. А з другої сторони теж є.
Мрія твоя.
Хочу, щоб тато відвів мене в перший клас.
Дуже сильно, дуже. Я дуже за ним сумувала. Чекаю, ну давай.
Оксана щойно почула рідний голос чоловіка Віталія з прапором п'ятдесят восьмої бригади, де він служив. Вона приходила на кожний обмін і дочекалась.
Я чекала двадцять сім місяців і тринадцять днів його. Я вдячна Богові, вдячна всім за допомогу, за шлях, який мене наставляли.
Першими на машинах швидких привозять важкохворих та тяжко поранених захисників. Вони ослаблені і страшенно схудлі. Та попри все знаходять сили говорити і радіти, що нарешті вдома.
Дружині, дітям.
Як звати дружину?
Дружина Тетяна, діти Ліза і Даша.
Слідом за швидкими автобуси з військовополоненими. Нарешті довгоочікувана зустріч, обійми та сльози щастя.
Це віриш чи ні? Я вдома три з половиною роки. Я знаходився. Ой, не знаю, де я знаходився.
Всім дякую, особливо дружині і діточкам за підтримку. Мене переповнюють просто враження.
Наймолодшому захиснику, якого вдалося повернути, двадцять сім років, найстаршому – шістдесят шість. Це дев'ятий етап обміну в рамках стамбульських домовленостей. Понад тисячі людей вдалося повернути додому. І як більш ніж тисячі родин, це радість знову обійняти рідних. Більшість із них потрапили в полон ще на початку повномасштабної війни. У кожного попереду медичне обстеження та психологічна реабілітація.
Серед звільнених сьогодні є усі види та роди Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України.
Та Національної поліції. Додому повернувся останній захисник острова Зміїний, це військовослужбовець Державної прикордонної служби.
Та не всі наші вдома. Родини зниклих безвісти показують фотографії рідних щойно звільненим полоненим. Чекають хоч якоїсь звісточки. Ельвіна Цибулаєва, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.